Магазин Болгарка вітає вас. Черговий огляд від нас. Сьогодні на огляді у нас шуруповерт акумуляторний торгової марки Grand. А саме модель ДА-21BL/PRO. Подивимось її, що вона собою являє, її особливості та характеристики. Шуруповерт поставляється в такому ось пластиковому кейсі. Дві защілки. І ось його комплектація. Всередині бачимо інструкцію з експлуатації. Сам шуруповерт в такому ось пакетику. Два акумулятори по 21 вольту. Зарядний пристрій для акумуляторів. Скоба для фіксації на пояс і біта в подарунок від виробника. Комплектація даного шуруповерту включає в себе два акумулятори, як було сказано раніше, ємність 2000 мАч. Напруга 21 вольт. Зарядний пристрій даного шуруповерта виконаний в такому ось компактному варіанті. Під'єднується до джерела живлення в розетку і ось сам штекер до акумулятора. Ось так ось це виглядає в робочому до зарядки, в готовому до зарядки вигляді. Досить компактно, на відміну від деяких моделей шуруповертів, де йде ще зарядна станція. Патрон безключовий, швидкозатискний. Максимальний діаметр патрона 10 мм. Ну, це досить стандартне значення для шуруповертів такого типу. Двигун даного шуруповерта безщіточний, асинхронний. Є перевагою в надійності та в ресурсі. Має двохшвидкісний редуктор. Ось перемикач у верхній частині. Реверс, звісно ж. Регулятор крутного моменту даного шуруповерта розташований ось в передній частині. Має ділення від 1 до 25, тобто можна налаштувати під будь-які задачі, і також режим сверління. І по параметрам. На першій швидкості має 450, від 0 до 450 обертів за хвилину. І крутний момент максимальний 45 Нм. На другій швидкості від 0 до 1750 обертів і крутний момент 22 ньютона. Із особливостей, на які варто звернути увагу, є підсвітка робочої зони. Ось індикатор має затримку після виключення кілька секунд, зараз має потухнути. А також індикатор заряду батареї. Теж він синхронно з підсвіткою вмикається і вимикається. Ось бачимо 3 із 3 поділок на даний момент. Сам корпус, звісно ж, пластиковий, в фірмовому кольорі торгової марки Grand. Зазори в корпусі мінімальні, зібраний досить якісно, немає виступаючих частин чи якихось щілин, тому подібного. Тобто візуально відчувається якість даного інструмента.
Шуруповерт досить зручний в руці, не дуже така товста ручка, зручна для більшості користувачів буде. Прорезинений корпус, ось, починаючи від нижньої частини від батареї і до верху, до мотору. Це все чорне, як ви бачите, це резинові вставочки. Вага 1,3 кг з батареєю повністю в робочому, готовому до роботи стані. Досить зручно, збалансовано, тримається в руці, в користуванні має бути також зручно. Незважаючи на приставку Pro в назві моделі, все ж варто відзначити, даний шуруповерт відноситься до класу побутових. Беруть його, як правило, люди для дому, зробити ремонт, зробити якесь невеличке приватне будівництво, тобто, щоб було, як то кажуть, в хазяйстві. От. Для професіоналів, звісно, є моделі більш якісні, більш дорогі, але про них пізніше в наступних оглядах. Дякуємо вам за перегляд даного відео. Щиро надіємося, що воно було корисне і допоможе при виборі шуруповерта. Слідкуйте за нами в соцмережах та до зустрічі на сторінках інтернет-магазину «Болгарка».